Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми поговоримо про бешиху. Вже вдруге. Хто не дивився перше відео, обов'язково подивіться. Посилання з'явиться тут або тут. В тому відео я розповідав, що таке бешиха та як її лікувати. В цьому відео ми розберемо одного народного цілителя, який нібито вміє лікувати бешиху. Тому буде цікаво. Попереднє моє відео про бешиху є найпопулярнішим на каналі. І це мене дуже тішило, оскільки це означає, що я переконав більше ніж 10 тисяч людей в доцільності лікування доказовими методами бешихи. Але, почитавши деякі коментарі, я зрозумів, що переконав далеко не всіх. Давайте розглянемо деякі з них. Не тринди, бабушка тільки вилічить. Але наскільки я знаю, що спалювання рожі допомагало хворим. Моїй мамі спалювали і чоловіку теж, і обійшлось без лікарів. Не була у лікаря, допомогла жінка, спалила. До речі, лікар до неї теж посилає людей. Тоді поясніть, чому спалювання допомагає? Я вмію це робити і навчилась, коли сама захворіла, і нічого не допомагало. Я також спалювала, допомогло, коли мене кліщ вкусив і опухла нога. А один спеціаліст взагалі вирішив прорекламувати себе в моїх коментарях. І оскільки він вважає, що мої коментарі можна використовувати для пропаганди недієвих, нетрадиційних та відверто шахрайських методів лікування бешихи, я даю собі повне моральне право сказати все, що про це думаю. Заглянемо на його сайт dorogazhizni.ru. Почнемо з того, що все, що з приставкою «ру», це про дорогу смерті. Сайт, звісно, російською. Я перекладатиму українською і показуватиму вам оригінальний текст на екрані, щоб ви зрозуміли, що я нічого не вигадую. Його звуть Олексій Вікторович. Дуже шкода, що таке прекрасне ім'я Олексій носять і такі люди. Він народний цілитель і біоенергетик, а простіше кажучи, світлий, світлий і скромний. Його ціль – з допомогою молитви позбавити довірливих людей від різних грошей. Можливо, переклад недослівний, але суть ви вловили правильно. Просто я вже потроху починаю забувати російську. Особливість в тому, що він працює з біополем людини. Біополе. Це, напевно, поле, на якому щось росте. Ну, біо – це ж про рослинки там різні. Тобто, якщо у вас є якесь поле, він може на ньому попрацювати. Ви знаєте, завдяки росіянам в Україні є багато полів, мінних полів, і я б з радістю дозволив їм на них попрацювати. Його тверде переконання, що він тільки посередник між Богом і людиною. Звісно, Бог же по гроші сам не прийде.
Продовжую читати його ж сайт. Якихось доказових досліджень з приводу користі лікування бешихи народними методами не існує. Краще і не скажеш. Тому лікарі і офіційна медицина такі засоби не призначають і категорично не рекомендують. З точки зору сучасної медицини, коли лікуванням займаються хірурги і терапевти. Уявіть собі, людей лікують якісь там хірурги і терапевти, а не світлі народні цілителі. Куди котиться цей світ? Жах. Це тривале, дороговартісне лікування антибіотиками, протизапальними препаратами, жарознижуючими, сечогінними і судинними засобами, вітамінами, розчинами, присипками та мазями. Ну, десь приблизно так воно і є. Лікування бешихи – це дійсно складний і кропіткий процес. Що найдивніше, людина сама розуміє, що її методи нічим не обґрунтовані. При лікуванні бешихи нетрадиційним методом він використовує червону матерію і спеціальну молитву. Тобто, розумієте, з одної сторони антибіотики, жарознижуючі, протизапальні, вітаміни, розчини, а з іншої – червона тряпка і молитва, яка працює тільки в комбінації з червоною тряпкою.
Примешь красную таблетку, войдешь в страну чудес. Я покажу тебе, глубока ли кроличья нора.
По-моєму, вибір очевидний. Заговори і молитви від бешихи може читати кожен. А от знати яку, коли і як, вивчати і прибрати цю страшну хворобу і не нашкодити іншій людині здатна тільки підготовлена і знаюча людина. Цікаво, де ж готують таких спеціалістів? Може, в Хогвартсі?
Нет. Нет.
Раніше людині з бешихою доводилось шукати цілителя в себе в місті чи області. З приходом інтернету і можливістю працювати з людиною по відеозв'язку відпала необхідність їхати за далекі кілометри. Спробувавши вичитувати бешиху віддалено, вияснилось, що для молитви відстаней не існує. А головне, що відстаней не існує для грошових переказів, і довірлива людина може з легкістю оплатити сеанс. А передача біополя підтримується айфоном ще з 8-ї моделі, до речі, якщо ви не знали. Зверніть увагу, наступний текст теж взятий з його ж сайту. Зараз ви почуваєтесь Алісою, що падає в кролячу нору. З одного боку офіційна медицина з великою кількістю перевірених і відпрацьованих методик, з іншої – червона тканина і молитва. Є два варіанти лікування бешихи, який ви обираєте, вирішувати тільки вам.
Але пам'ятайте, що сама медицина вийшла з релігії від знахарів, травників та костоправів. Можливо, й вийшла, але потім зрозуміла свої помилки, відкинула недієві методи, стала логічною і пішла в іншу сторону. Дивно, що він взагалі користується інтернетом, а не голубиною поштою. Він взявся за цю роботу, вкрай складну роботу, відновлювати баланс енергії, забирати її надлишок, руйнувати енергію негативних програм і забирати енергію хвороби. Тут без коментарів. А тепер серйозно. Маю для вас яскравий приклад невдалого спалювання бешихи. Пацієнт пройшов аж 3 сеанси. І чи то знахар виявився заслабким, чи то бешиха засильною.
Бегите, глупцы!
Але він в 3-й годині ночі приїхав швидкою допомогою на приймальне. З ось такою рукою. Невчасно лікована хвороба призвела до розвитку флегмони, яку довелось розкривати. Показувати відео операції я не буду, оскільки YouTube його заблокує, але скажу, що це було досить криваво. Тому не довіряйте своє здоров'я кому попало. До зустрічі!